Сотні молодих людей, десятки різноманітних завдань, кілька днів без відпочинку. Студентів з усієї України об'єднав мультфестиваль «Studrespublika». Турніри з мініфутболу, волейболу, конкурс красунь, змагання КВК – все це на перший погляд нагадує оздоровчий табір. Однак завдання та плани Студреспубліки набагато амбіційніші. Суть фестивалю – картина майбутнього України та розробка плану дій, який дозволить перетворити бажане на реальність.
Да, это сложно. Более того, подавляющее большинство мировых интеллектуалов не знает ответы на вопросы, которые мы здесь поднимаем. Но то, что мы хотя бы их касаемся, уверен, это и для ребят, и для нашей страны очень важно.
Із 2004 року проект «Studrespublika» проводиться в форматі всеукраїнського мультфестивалю. 3 дні студенти живуть за своїми законами, валютою, кордонами. Тут є магістрати та мери. Все як в справжній державі. Впродовж 3 днів учасники Студреспубліки розробляють власні проекти за одним із галузевих напрямів. Таких чотири: держава і суспільство, економіка і технологія, культура, освіта, наука, а також здоров'я і безпека. Якщо проект достатньо ґрунтовний, цікавий та креативний, його вносять на розгляд усіх учасників. Той, хто набере найбільше балів на загальних пленумах, має всі шанси стати студентським президентом. Та для багатьох це не першочергове завдання.
Цель моя является это сильная Украина, независимая, в прямом смысле этого слова. За счет развития собственного потенциала.
Взагалі Studrespublika дає дуже багато. Перш за все, це досвід, це певні практичні знання в різних сферах, це такі активізація таких лідерських здібностей. Взагалі, от організація цього всього процесу — це хороший старт для майбутньої професії, для майбутніх таких починань.
Важливий момент цього року: у розробці проєктів активістам допомагають експерти. Це вчені, політики, держслужбовці. Вони звертають увагу на ті моменти, без яких ідея стає недостатньо глибокою чи досконалою.
Мені сподобався проект, коли створювалися науково-технологічні центри. Проекти, які стосувались ядерного топливного циклу. Мені сподобались проекти, які стосувались технологічного розвитку нашої держави, можливості в нашій державі створення кількох автомобільних заводів, шести науково-технологічних центрів, розвитку десятків мільйонів робочих місць. Реально наша молодь розуміє це і просто звичайний здоровий глузд каже, що це можна і треба робити.
Цей проект дозволяє людям, по-перше, познайомитися. Це проект єднає Україну, тому що вони розуміють, що в незалежності від територіального розміщення, чи то хлопці з Західної України, чи дівчата із Східної і Південної України, але вони роблять одну справу. Бачите, вони обсуждають проекти екологічної безпеки, економічного розвитку України, України як цілої держави.
Загальна ідея мультфестивалю «Studrespublika» настільки цікава, що деякі високопосадовці завітали на захід.
Это здорово, что вы дискутируете, за то, что вы размышляете, за то, что вы думаете, за то, что вы тратите свое время на поиск того пути, в котором будет место Правильной, красивой, стабильной Украине.
Та лише виборами студентського президента на Студреспубліці не обмежуються. Програма настільки насичена, що той і встигає побувати на всіх факультативах та зустрічах з цікавими людьми.
Я б сказав, якісний гість. Це один з топ-політиків України, людина з історією, людина, яка вже є в підручниках історії. Це Юрій Віталійович Луценко.
15-й мультфестиваль «Studrespublika» завершено. Тепер українська молодь із нетерпінням чекає продовження гри.